Шановні колеги, Комітет у закордонних справах розглянув внесений Президентом України Петром Порошенком проект Закону України про ратифікацію Листа про внесення змін до Фінансової угоди (Проект будівництва високовольтної повітряної лінії 750 кВ Рівненська АЕС – Київська) між Україною та Європейським інвестиційним банком. Головна мета законопроекту – перенесення останньої дати вибірки кредитних коштів, залучених у Європейського інвестиційного банку, з 31 грудня 2012 року на 30 червня 2015 року з одночасним збільшенням спреду з 55,0% до 0,787 річних. Таким чином мають бути створені належні підстави для отримання кредитних коштів у сумі 150 мільйонів євро для фінансування проекту будівництва високовольтної повітряної лінії 750 кВ Рівненська АЕС – Київська. Комітет просить підтримати цей законопроект. Дякую.
Дякую.